Після минулорічної успішної ініціативи цього року реформатська громада міста Чоп знову організувала адвентський благодійний ярмарок. Мета, як і торік, полягала не в тому, щоб отримати якомога більший прибуток. Набагато важливіше було охопити якомога більше людей і зблизити їх у період очікування Різдва, незалежно від релігійної приналежності. На подвір'ї реформатської церкви відвідувачів зустрічали вертеп із Марією, Йосипом та немовлям Ісусом. А поруч столи, заповнені стильними, власноруч виготовленими святковими сувенірами. Усі композиції нагадують про наближення Різдва. Видовище справді захоплююче. Особливу радість організаторам принесло те, що діти та молодь також активно долучилися до виготовлення виробів.
November közepétől kezdtünk el foglalkozni a dolgokkal, nagyon sok gyülekezeti tag részt vett benne, ifjabbak is, az öregebbek is, és mindenkinek jól esett végre együtt alkotni.
Із середини листопада ми почали працювати над різними виробами. Було дуже багато охочих узяти участь, і молодші, і старші. Усі раділи можливості творити разом.
Volt különböző alapanyag, voltak gyertyák, ilyen fadarabok, készült ilyen gyertyatartó, akár kopogtató, vagy még adventi kosár is.
Було багато різних матеріалів – свічки, дерев'яні елементи, підсвічники, різдвяні вінки та багато іншого. Атмосфера була чудова, ми отримали велике задоволення.
Nagyon kellemes volt a hangulat, nagyon imádtuk, szerintem összehozta még jobban a közösséget, és lelkesen készültünk erre az adventi vásárra.
Думаю, це ще більше згуртувало громаду, і ми з великою радістю готувалися до цього адвентського ярмарку. Результат спільної праці не забарився, постійно приходили відвідувачі, і більшість із них ставали покупцями. Пані Зіта разом із доньками теж завітала на ярмарок і придбала унікальний адвентський вінок.
Mindenképpen jó érzés. Ajánlom mindenkinek, hogy jöjjön be, mert végül is a szeretetről, az összetartozásról van szó, úgyhogy mindenképpen találkozzunk minél többen.
Це дуже приємне відчуття. Рекомендую всім завітати, адже йдеться про любов і єдність, тож зустрічаймося якнайбільше. Були й такі, хто прийшов цілеспрямовано, хтось побачив вироби в соцмережах і заздалегідь обрав подарунок. Інші прагнули побути в спільноті, випити чаю чи кави й поспілкуватися.
Kellenek ilyen rendezvények. Tavaly sajnos nem tudtam jönni, ugye tavaly is már megrendezték, és most elhatároztam, hogy jövök.
Такі заходи дуже потрібні. Торік, на жаль, не змогла прийти, хоча вже тоді організовували ярмарок.
Én ezt a kopogtatót kinéztem még a neten, ugye fel volt téve, és hát igyekeztem jönni, hogy még meglegyen.
А цього року вирішила обов'язково бути. Я вибрала цей святковий віночок ще в інтернеті і поспішила, щоб його не придбали до мене. Для громади це також важливо. Ми зустрічаємося, спілкуємося.
Jó a közösségnek is, hogy találkozunk, csak a legjobbakat tudom mondani.
Можу сказати лише найкраще. Ціни прийнятні, а головне, що зібрані кошти підуть на добру справу.
Az árak ugye megfelelőek, és az a fontos, hogy jó célra, hasznos célra fog menni ez a pénz, amit begyűl, összegyűl, úgyhogy hát köszönjük szépen!
Дуже дякуємо. Про ярмарок дізналися і в сусідніх селах. Приїхало чимало гостей і не лише реформати.
Hát én Tiszasalamoni vagyok,
Először is. Tavaly részt vettünk a római katolikusoknál, a gyerekekkel a parókián adventi koszorút készítettünk.
Я родом із Соломонова. Торік ми брали участь у майстер-класах з дітьми в римо-католицькій парафії, робили адвентські вінки.
Nagyon élménygazdag egy ilyen kezdeményezés.
Це був чудовий досвід, і я дуже зраділа, коли побачила у Фейсбук, що й тут вирішили провести щось подібне.
Hát mivel az országunk egy ilyen nehéz helyzetben van, öröm töltött el nem csak az én szívemet gondolom, hanem azokét is, akik még itt vannak az országunkban, hogy kezdeményezzenek egy ilyen gyönyörű szép dolgot, hogy buzdítsák az embereket arra, hogy ne csak az többieket arra, hogy még nem halt meg a szeretet, fogjunk össze, és Isten segítségével létezik, hogy mégiscsak a szeretet nyerjen.
Країна в тяжкому стані, тому такі ініціативи наповнюють серце радістю. Думаю, не лише моє, а й усіх, хто залишився тут. Це важливо – підбадьорювати людей, показати, що любов ще не зникла, що ми можемо згуртуватися і з Божою допомогою добро може перемогти. Ініціатором ярмарку є місцевий священник реформатської громади. Він зазначив, що попри важкі часи цього року значно більше людей долучилося до підготовки, а кількість відвідувачів також зросла. Це свідчить про те, що люди потребують Божої близькості й духовного піднесення.
Isten kegyelméből az elmúlt éven megszervezhettük a gyülekezetünkben az első adventi vásárt.
З Божої благодаті минулого року ми вперше організували адвентський ярмарок. Досвід був надзвичайно позитивним.
Nagyon jó tapasztalatok voltak ezzel kapcsolatban, rengeteg pozitív visszajelzést kaptunk, és úgy láttuk jónak, hogy idén is meg kellett megszervezni.
Ми отримали багато добрих відгуків, тому вирішили провести його і цього року. Підготовка вимагала багато роботи. Пресвитери, моя дружина, я особисто та члени громади усі взяли участь у спільній службі.
Nagyon sok háttérmunka volt ezzel kapcsolatban, többek között a presbiterek és a feleségem is, és jó magam is, és a gyülekezeti tagok is részt vehettek idén is ebben a szolgálatban, ebben a közös munkában.
Нашою метою не був прибуток у світському розумінні. Ми зробили наголос на спільній праці та єдності. Було чудово бачити, як молодь, учні катехізації й старші члени громади разом виготовляли вироби – вінки, святкові композиції, прикраси.
Nem is az volt a célunk, hogy kimondottan ez a mai nap ilyen nagy
Молодь займалася оздобленням пряників, старші – виготовленням адвентських вінків, декору.
következménye az embernek az életében.
На мій погляд, людей було значно більше, ніж торік.
Nagyon sokan befordulnak az emberek, és az elkeseredés, a reményvesztettség, a jövőbe tekintésnek a hiánya nagyon sokszor jellemez bennünket, de ezek az alkalmak, ezek a közösségformáló alkalmak, ezek pedig pont jók, mert egyrészt kimozdítanak bennünket, és ugyanakkor akik eljönnek, akár egy beszélgetésben jó áldott perceket tudnak együtt tölteni.
Це свідчить про те, що потреба в таких громадських заходах величезна, особливо у важкі часи війни, коли багато хто замкнувся в собі, а колись міцні громади ослабли через втому й безнадію. Але такі зустрічі сприяють духовному відродженню. Вони допомагають вийти із ізоляції, поспілкуватися, пережити благословенні хвилини разом. У цьому дусі всіх охочих пригощали теплим гуляшем із казана та домашніми пампушками зі сливовим джемом. Це додало ще більш родинної атмосфери першій неділі Адвенту.